Вітаю, шановні слухачі! Це Franko FM і з вами я, Юлія Малаха. Спочатку коротко про головне. Студенти організували вечір пам'яті викладача Богдана Маркевича. Університет Франка оголошує конкурс есеїв. Базова загальна військова підготовка для студентів, коли та як буде відбуватися. А також у випуску як вдало підготуватись до сесії, що читають майбутні журналісти та як обрати подарунок до Дня Святого Миколая. 26 листопада відбувся важливий захід – вечір пам'яті асистента кафедри мови засобів масової інформації факультету журналістики Богдана Маркевича. Це була можливість для студентів, викладачів та всіх, хто знав і шанував Богдана Маркевича, зібратися разом, щоб згадати світлу людину. Богдан Маркевич – це людина, яка поєднувала в собі талант, доброту та відданість своїй справі. Протягом заходу учасники ділилися спогадами про нього, згадували моменти з його життя, які надихали і допомагали ставати кращими. Студентка третього курсу Поліна Хміль розповіла, що Богдан Михайлович назавжди запам'ятається теплом та світлом, що він ніс.
Кожна людина залишає за собою якісь спогади. Богдан Михайлович назавжди запам'ятається теплом та світлом, що він ніс. Тому зараз наша місія – це не стирати з пам'яті таку прекрасну людину і не забувати про всіх тих, хто поклав своє життя за нашу волю. А вечори пам'яті лише допоможуть цьому, згуртують нас задля спогадів про великих людей, про наших героїв.
Звісно, пам'ять про Богдана Маркевича не обмежується лише таким вечором. Його ім'я було також увічнене на факультеті журналістики Львівського університету, де 20 листопада було відкрито меморіальні таблиці на честь новітніх героїв. Ці таблиці стали ще одним нагадуванням про те, що кожен із них, хто віддав своє життя на фронті, залишає незабутній слід у нашій історії. Пам'ятаючи таких людей, ми не тільки вшановуємо їхню відвагу, але й нагадуємо собі про важливість збереження пам'яті. Цей вечір став щирою даниною любові до людини, яка багато зробила для кожного з нас. Ми маємо постійно згадувати про тих, хто віддав своє життя за нас. Тому університет імені Івана Франка оголошує конкурс науково-просвітницьких есе задля вшанування пам'яті усіх, хто поклав своє життя за волю та незалежність України. Темою є «Серця, що запалали на Майдані. Народження нової української генерації». Переможці отримують актуальну літературу від Національного музею Революції Гідності, круті брендовані подарунки від профкому студентів, а також грошову винагороду. Дедлайн подачі матеріалів – 21 січня 2025 року. Детальна інформація у телеграм-каналі профкому.
Військову підготовку мають знати всі. У 2025 та 2026 навчальному році для студентів з'явиться базова загальна військова підготовка, повідомив заступник міністра освіти та науки Михайло Винницький. Швидше за все, дисципліну впроваджуватимуть на третьому курсі, де студенти вже досягли 19-20 років і є повнолітніми. Наразі ця система на етапі розробки. Для неї готуються полігони, а з січня 2025 році розпочнуть підготовку інструкторів. На меті навчити юнаків, як захищатись та надавати першу медичну допомогу тощо. Інших подробиць поки немає. А поки повертаємось у сьогодення і на порядку денному сесія. Це справжнє випробування для студентів, яке вимагає не тільки знань, а й вміння добре організувати свій час. Як готуються до сесії студенти Франкового університету і які поради допомагають їм складати іспити, розповість Кароліна Оганесян.
Для багатьох студентів сесія – це стоси конспектів, недоспані ночі та постійний стрес. Але є ті, хто намагається пройти через цей період спокійно і організовано. Дар'я Маркова, студентка третього курсу факультету журналістики, розповіла про свій спосіб підготовки.
Підготовка до сесії для мене – це такий особливий період, бо я намагаюся пригадати усе вивчене під час семестру, і для мене це найоптимальніший спосіб, аби без зайвого стресу скласти сесію і мати у результаті відмінні оцінки з іспитів.
Олег Небельчук, студент третього курсу, теж має рецепт, як не стресувати.
Це розуміння того, що на оцінках світ клином не зійшовся. Я вчу і знаю те, що мені потрібно. Я чітко знаю, чим я хочу займатися в житті, я чітко знаю свій напрямок. І я розумію, що з цих предметів, дисциплін мені допомагає і наближує мене до моєї цілі.
Завідувачка кафедри радіомовлення та телебачення Парасковія Дворянин розповіла, що у її студентські роки вони вдавалися до різних містичних речей. Наприклад, клали зошит з конспектом під подушку та в чобіт запихали 5 копійок, а також поділилась порадами для сучасних студентів.
По-перше, хоча б тиждень-два виділити собі і потрошечки поділити питання, як би їх вивчити. По-друге, висипатися. Бо коли ви будете не виспані, у вас точно все буде вилітати просто з голови і ви не зосередитеся. По-третє, не боятися, тому що страх дуже часто паралізує. По-четверте, ходити на пари. По-п'яте, впродовж семестру працювати. Ті, що працювали впродовж семестру студенти, ті почувалися достатньо вільно завжди і достатньо впевнено. І завжди йти першим відповідати.
Кожен обирає свій спосіб підготовки, але найважливіше – це спокій, віра в себе та хороша організація. Сесія – це не тільки виклик, а й можливість показати свої знання. Успіхів усім студентам! Оганесян Кароліна для Franko FM.
Для успішного складання сесії важливим є також і особистий розвиток. Тож наша кореспондентка Соломія Наумко розпитала студентів факультету журналістики про їхні улюблені книги.
Фентезі, психологія, романи або ж професійна література. Які ж книги обирають студенти? Серед назв, які лунали найчастіше на моє питання про улюблену книжку, це «Вибір» Едіта Егера, «Інтернат» Сергія Жадана та «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. Але не тільки вони.
Книга, яку я рекомендую прочитати кожному, це «Історія одного кохання».
Я дуже рекомендую прочитати книгу «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Для мене це був дуже легкий роман і про кохання, і про амбіції людини.
Остання прочитана Оксана Забужко «Найдовша подорож», а зараз читаю «Кухню терору» Вітольд Шабловський.
Я взагалі планую прочитати книжку Адама Сільвера, це «В кінці вони обоє помруть».
Остання книга, яку я прочитала, це Джорджо Моєс «До зустрічі з тобою». Це сильна історія про кохання, досвід та вміння відпускати.
Пропонуємо вам зберегти собі хоча б декілька рекомендацій наших колег, оскільки вже зовсім скоро під час зимових канікул ви зможете ще більше поринути у літературний світ. А якщо ви знаєте книгу, яку точно варто прочитати усім, тоді залишайте назву та автора в коментарях.
Книга може стати хорошим подарунком на День Святого Миколая. Наші студенти люблять це свято і вже активно готують сюрпризи для друзів та одногрупників. Але як зробити подарунок, який буде доречним і приємним? Вікторія Мілян дізналась, яких подарунків краще уникати, що завжди актуально та як студенти святкують це зимове свято.
Один із популярних форматів серед молоді – таємний Санта, де кожен дарує подарунок іншому, залишаючись невідомим. Як кажуть самі студенти, це додає святкового азарту та підсилює атмосферу свята.
Ми з моєю групою вирішили організувати таємного Санту. Ми плануємо дарувати щось невелике в межах 500 гривень, але символічне. Це можуть бути солодощі, шкарпетки з новорічним принтом, а ще, можливо, якусь канцелярію. Це досить практично і точно знадобиться кожному.
Розповіла студентка економічного факультету Софія Саббиєва. Проте вибір подарунків може бути складним, адже є речі, які краще не дарувати. Наприклад, універсальними табу серед подарунків є сувеніри без практичного значення або косметика, яка може не підійти. Аби не втрапити в халепу з вибором, можна розпитати у друзів про їхні побажання. Наприклад, моя одногрупниця Єлизавета Парасунько має список побажань.
Якщо би я могла обирати, то хотіла б отримати сертифікат на косметику чи солодощі. Ще класно було б отримати теплий шарф, бо зима тільки починається. Для зручності завжди створюю вішліст з потрібними для мене подарунками.
Головне у подарунках до Миколая – це не вартість, а увага та турбота. Святкова атмосфера створюється саме такими приємними дрібничками. Тож студенти радять думати про практичність і щирість, щоб ваш подарунок зігрів не лише тіло, а й душу.
На такій чудовій ноті ми завершуємо наш сьогоднішній ефір. Ми щиро дякуємо вам за цей семестр, проведений разом, за вашу підтримку, теплі слова та невтомну віру в краще майбутнє.
Бережіть себе та своїх близьких. І нехай 2025 рік буде роком перемоги, радості та добрих новин. Почуємось у новому році.